Надвечір'я Богоявлення, Щедрий вечір. Напередодні Богоявлення відбувається велике Йорданське водосвяття. І зберігаймо строгий піст. І в церквах священник освячує воду на водоймах, річках, щоб люди стали добрішими, люблячими Божими дітьми. Бо свята освячена водиця допомагає очиститись від гріхів, і наші серця наповняє Божою любов'ю і радістю, і наше життя наповняється Божим благословенням. І з тим великим святом надвечір'я Богоявлення поздоровляю від усієї душі і щирого серця усіх людей на нашій Україні і по всьому світі, і наших захисників синів, які оберігають нашу славну милу Україну, яка нам дорога. І всім людям я бажаю миру, спокою, і щоб скінчилась та жорстока війна на нашій рідній землі. І не сумуймо, а йорданською водою освячуємо своє житло, щоб у домі був мир, спокій, доброта, любов, якого так бракує на землі. І освячену водицю зберігаємо протягом усього року як святиню, і п'ємо святу водицю, молимось і сідаємо до столу вечеряти. А сум серце крає, бо на українській землі війна, яка вбиває невинних дітей. А ми віримо в перемогу, бо українці сильні духом, і з Богом живем, і Україну від ворога спасем. З молитвою і просимо Бога Отця Небесного благословення цей щедрий вечір, миру, спокою на нашій українській землі і по всьому світі. А ми, українці, від діда і прадіда підтримуємо їхні традиції, колядуймо, щедруймо, прославляймо Божого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, на щастя, на здоров'я, щоб був мир, любов Божа у кожній хаті, по цілому світі, на довге-довге щасливе життя на нашій рідній землі. Христос хрестився в річці Йордані на довгії віки.